Мої хороші, я робота та й робота. Роботи, звісно, багато, але дуже багато за ці дні ви написали мені в меседжер. Дуже багато привітань, дуже багато тих, хто знає. Мене вже давно, а ще є нові люди, які не знають. І коли побачили квіти, коли я розхвилювалася, мене Олександра зняла, я була розхвильована, розплакалася. І ну, це було, ну, комусь видавалося фальшивим відео, комусь дійсно хтось мене розуміє, дійсно позитивним. Я вам розкажу, багато хто написав і не знає, ой, це старша дочка, це менша дочка. І я вам про це розкажу. Дівчата, у мене троє дітей. Таня старша дочка, і там троє внуків, і син дорослий, якому 30 в цьому році. І найменша дівчинка – це Єва. А Єва навчається в Стамбулі. Єві буде 19 років в серпні. І я вам трішки розкажу. Коли я народжувала, 36. Ну, я зараз собі думаю, це ж не було так пізно. Але чомусь всі кругом казали, що ми, нам з чоловіком казали, і батьки не сприймали, що ми дурні на голову, що ми собі придумали, навіщо нам це треба. Ось. Зараз думаю, ну це... Зараз знаєте, що чоловік каже? Боже, Марина, чому ми ще за двох не народили? Тобто 36 років не було. Але в мене була така ситуація, що, доносивши дитину до 6 місяців, мені казали робити іскусственні роди, бо в мене були проблеми з нирками, величезний камінь у мене був. Але, слава Богу, по житті мені попалася людина, мій акушер, вона тоді ще уїхала в Америку, і вона мені розказала чудову ситуацію. Каже, слухайте, у мене жінка народжувала сьому дитину, а в неї була тільки одна нирка. Тобто пішли ми на роди. Ось. І все було добре. Народила я дуже швидко, якісно. Тобто мені лікарі сказали, що якщо ви не йдете на іскусственні роди, надійтеся, ми за вас не беремося, надійтесь на Бога. Ну, я розвернулася та пішла, так і надіялась на Бога. Але народилося таке чудо. І це чудо вчора прислало зі Стамбула цей букет. <laughs> І тому я розхвилювалася. Бо для мене вона маленька дівчинка. Можу вам сказати, хто народив у старшому віці, напишіть. Чи ви, напевно, таке саме відчуваєте? У вас є двоє дорослих дітей, а у старшому віці з'являється маленька. Щоб ви розуміли, Тані було 16 років, коли я народила Єву. Тобто це вже досить такий, знаєте, ну, Ромі 11 було, але от так і виросла, і росла, хочу вам сказати, завжди самостійною дитиною. Єва ніколи в нас нічого не требувала. Ніколи. Вона і зараз росте так, що вона каже: "Мам, ти мені нічого не должна. Ти мені нічого не зобов'язана". Ну, якась така вона була самостійна, розумієте, з маленьких років. Гаджети вона сама купувала, збирала. Вона може 2-3 роки збирати кошти і зібрати таку суму в доларах за всі свої якісь день народження, якісь це, що їй дарують, і зібрати офігенну суму. І коли доходило до день народження, вона завжди мала на гаджет, на якийсь телефон, а ми їй тільки докладали. Оце така менша дитина. І я не буду вихвалятися, вона досить така, знаєте, розумна. Вона така, як доросла жінка. Я хочу вам сказати, що дуже часто вона мене підтримує і дає поради. Вроді вона маленька, може, вона навіть не замічає, що від неї йдуть такі поради. І тому мені було так, вчора я так зреагувала, тому що дитина навчається. Я думаю, що багато хто, дівчата, отримають подарунки від своїх з війни, від хлопців, від синів, мої хороші, з другої країни. Там багато у мене написали: напишіть, не стидайтеся, напишіть, чи ви відсилали. Тобто зараз 21 століття, можна все. Но я була настільки здивована, настільки шокована, і причому вона сказала: "Ти знаєш, мам, я знаю, що у тебе день народження не зараз. Але на твій день народження, а я подумала, що можна просто так подарувати, коли нема ніякої дати". До речі, у мене в серпні, 30 серпня, день Марини, це мій день. Але вона вирішила, що треба зараз. І ось я вам розказала про таку ситуацію, що в мене троє діточок. До речі, мої хороші, пишіть, якщо ви хочете щось узнати про мене, не стидайтеся, пишіть. Ніякого секрету у моєму житті немає. Я завжди з вами відкрита, щира. Я завжди розкажу так, як воно є. Ну, я просто не вмію брехати. <laughs> Отак. Знаєте, ми з чоловіком живемо по такому принципу. Кажи правду, а в неї ніхто не повірить. Ми два стрільці. Отак і живемо. Кажемо правду, кому треба віри, кому не треба не віри. Тому ми об'єдналися, дуже багато підписників, і ми об'єдналися по духу. Дуже багато людей, які до мене приїхали в Аланії, я там не одна, і тут я не одна. І знаєте, життя реально цікаве. Цікаве з хорошими, близькими, позитивними людьми. Так що ви прослухали мою таку щиру відео, я вам за це дякую. Можете написати про себе, про своїх діток. Якщо у вас є щось ще захочете узнати, пишіть. Тут <laughs> нічого немає, я з задоволенням дам відповідь. Так що, мої хороші, до побачення, всього найкращого, люблю вас та обожнюю. А я до роботи знову.